Кот, зроби мені високу грядку.
Щас зробимо. Беремо чотири дошки, відміряємо, обрізаємо, розмічаємо, втрамбовуємо кіпчики у лунці. Виставляємо по рівню. Така, друзі, висока грядка в нас вийшла. Дивіться, нижній слой тут іде картон, потім іде слой е, солома з какульками отих індиків. Коли я в них чистю, ми сюди його закидали. Потім іде звичайна земля, набрана біля дому, потім іде торфосуміш. Ця солома за осінь і зиму пройде процес ферментації, і рослини будуть отримувати поживні речовини і не буде їх палити. Вийшло все гарно, вийшло все надійно. Є ось кутники, якими я підсилив загальну конструкцію, дошка опалена і полакована. І взагалі, я вважаю, що воно має право на життя, отакі грядочки. Все компактно, все гарно росте, друзі. І дуже-дуже мені це подобається. Дякую, що мене дивитеся. Дякую за те, що підписуєтесь, що проявляєте активність. Ми молода сім'я з міста до села, робимо все своїми руками без сторонньої допомоги. Підписуйтесь на канал, там є багато цікавої інформації. Всім гарного дня!